У квартирі Ксенії Купцевої газу немає більше доби.
Вчора приблизно о 12 годині дня дзвінок у двері, зайшов чоловік, ну, він, в принципі, не представився, але по формі, так розумію, що з газу був, каже, що треба перекрити газ.
Каже, у помешканні холодно, приготувати їжу не може. На момент зйомки о четвертій дня газопостачання не відновили.
У мене маленька дитина, 2 роки, ми тільки перехворіли. О 7 годині вечора почали телефонувати в аварійну службу газову. Там сказали, що була скарга на витік газу, тому приїхали аварійна, газ перекрили і поїхали. У мене вчора чоловік спеціально виходив, дивився, ніяких об'яв не було про вимкнення газу. Але коли щось будуть робити, невідомо, тому що у них є заборона на проведення якихось робіт з газом.
У квартирі двома поверхами нижче живе Віра Кривоносова.
У нас газу нема, і то я це знала зі слів сусідки. Хоча я була вдома, нам ніхто не повідомляв, не попереджав. У нас централізоване опалення. Я вже пару днів навіть не включаю, не користуюся. Діти перелякані, теж бояться.
Лілія Полтавець прийшла провідати рідних.
Сусідка, яка навпроти з трикімнатної квартири почула газ і викликала службу газу. В всьому стояку не користувалися газовими приладами. Ми просто боїмося навіть включати його, щоб не було повтору того вибуху, який був.
Після вибуху газу, що стався у будинку навпроти, узгодження аварійних робіт триває довше, пояснив керівник аварійно-диспетчерської служби підприємства «Кіровоградгаз» Сергій Коваленко.
Буквально, ну, через півгодини газ там буде. Після надзвичайної ситуації у нас вийшов наказ про заборону виконання газонебезпечних робіт. 22 корпус 1, там зараз буде відновлення газопостачання.
До кінця дня газопостачання пообіцяли відновити. Ірина Полулях, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.